У Сокирянському районному суді розглядається цивільна справа стосовно нерухомих об'єктів, розташованих у межах прибережно-захисної смуги ріки Дністер в селі Ломачинці, які з легкої руки чернівецьких журналістів у народі охрестили Сокирянським Межигір'ям. Позов до суду подала районна прокуратура в інтересах державного підприємства «Басейнове управління водних ресурсів». Відповідачем визначено дочку одіозного голови Сокирянського району Василя Козака, Юлію Козак. А громадські активісти вважають, що дана забудова зведена з порушеннями і що саме завдяки небайдужості громади і була порушена справа.
Після першого Майдана, який був в лютому місяці напроти адміністрації Сокирянської держадміністрації, група активістів вирішила поїхати на так зване Межигір'я, да, Сокирянського району, тобто до власника Козака Василя Васильовича або його доньки Юлії Васильівни. Так? Нас зустріли, погрожуючи арматурою, і дали нам 3 хвилини перебування на березі, тобто на березі, на загальній, на всім доступній зоні прибережній водозахисній смузі. 3 хвилини. Ну, за 3 хвилини всі зрозуміли, що продовжується після Революції Гідності, діється безчинство в районі. І тоді я вирішив звернутися в квітні місяці 2014 року до Сокирянської прокуратури.
Ваше звернення стосувалося чого? Погроз?
Ні, моє звернення стосувалося незаконної забудови водоохоронної зони, прибережної смуги, 100-метрової водоохоронної смуги. Забудова бетонним забором, який входить вплоть до води, який не можна обійти людині, лише перелазити. Капітальний причал бетонний. Причал бетонний будувався в той момент, коли був нерест. Місцеві будували, ломачинські люди будували. Дністер спустили на 4 метри для того, щоб міксера завозили бетон. Це убили малька, ну, ікру.
Ікру сюди.
Все це повбивали для того, щоб побудувати цей
Причал одній людині.
причал. Вот. І причал, незаконно побудована будівля, бетонний забор.
Я, наприклад, як еколог, я дивлюся, що і мені в голову не вкладається. Не вкладається про те, що була екологічна інспекція, займалися цим питанням. Є екологічна інспекція обласна, але вона якось прийде тут, вроді як для відмітки. Ну як вони могли зробити проект відведення тої будови, виділити землю, щоб побудувати то без екологічного висновку? Наче був екологічний висновок, якщо екологічна інспекція діє, але на неї ніхто не звернув уваги. От тепер треба вищим органам суду чи кому-то притягнути тих людей, які зробили проект і дали можливість цим людям, будемо казати, трошки більш заможним, тим користуватися.
14 травня було скликано уже третє судове засідання, але фактично воно не відбулося. Суддя Унгурян повідомив, що до суду не з'явилися ні відповідачка, ні її представник. Не було і представника Державної екологічної інспекції, яка визначена як третя особа. Не виявили зацікавленості до процесу навіть представники БУВРу, чиї інтереси намагається захистити прокуратура. Наступне засідання призначене на 27 травня. А громадяни, які з власної ініціативи виявляють зацікавленість до порушеної проблеми, навідались і до районного прокурора. Просили його докласти усіх зусиль, щоб справу не спускали на гальмах. Пан Руснак обіцяв зробити все можливе.